Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам закінчення мого проекту по вишивці на одязі за допомогою водорозчинної канви. Будемо завершувати сьогодні цю роботу і перш за все робити бекстіч. Хто ще не підписався на мій канал, раджу вам це зробити, щоб не пропустити мої наступні відео з цікавими роботами та ідеями, а також переглядати ті, які вже є у ефірі. Я вирішила почати бекстіч саме з цієї милої комашки, бабки. Великі стібки я не робила, тому що вишиваємо ми все ж таки на одязі, і ниточка не повинна провисати, адже цю роботу все ж таки прийдеться прати велику кількість разів, на відміну від вишивки бекстічу, що знаходиться на картинах чи серветках. Все ж таки ця робота буде у використанні в літній період, то це точно. Використовую я голочку з гострим кінчиком, тому що проколювати зазвичай потрібно не тільки тканину, а і ниточки, що вже в нас є на полотні. Ну і, звісно ж, водорозчинну канву. В мене були сумніви, чи потрібно водорозчинну канву видаляти після відшиву хрестиків перед остаточним завершенням роботи вишивкою бекстіч. Дуже кортіло вже її позбутись, але все ж таки я її залишила, щоб не пошкодити роботу. І вже повністю, коли буде завершена і вишивка, і бекстіч, тоді вже ми з вами будемо й прати цю футболку і побачимо вже кінцевий результат.
Все ж таки складно вишивати, маючи лише паперову схему не дуже гарної якості. Там, де клітинки неможливо прорахувати, я на свій власний розсуд вже робила цей шов, кожен раз перевіряючи, щоб просто все було гарно, тому що тканина в нас еластична, цупкенько тримає її тільки ось ця прозора водорозчинна канва. Не забувайте підтягувати ниточки бекстічу, щоб вони не провисали. До речі, мені було зручно ось так за допомогою лівої руки знизу голочку проколювати, потім вже підтягувати на лицевій частині нашу ниточку чорну і знову повертати голку на виворотній бік роботи. Це значно пришвидшило вишивку бекстічу. Головне, потрібно бути уважним, щоб повертати голочку зі зворотнього боку саме в те місце, де бекстіч буде виглядати якнайкраще. Деякі моменти мені все ж таки потрібно було повертатись до них і роботу свою відшивати заново, тому що не завжди вгадаєш, де саме краще буде прокласти шов. Але поступово, крок за кроком, робота моя просувалась до завершення. Зараз відшиємо передню лапку нашої комашки. І ось така красуня в нас вийшла. Безперечно, видно різницю між відшитою вже бабкою і іншими елементами. Що стосується рогозу, то його я вирішила зробити бекстіч темно-зеленою ниточкою.
Нехай він буде немов би вдалині і не дуже відрізнятись своїм зовнішнім виглядом. Знаходжу місце, з якого буду починати прокладати роботу. І тут, до речі, ниточка більш тонша, тому у два складання я її вирішила спочатку взяти, але потім все ж таки повернулась до ниточки в одне складання і все ж таки з виворотнього боку я ниточку прокладала, повертаючи її на лицьовий бік. Головним нюансом у вишивці саме таких ліній було те, що потрібно саме по хрестиках проходити роботу якнайближче, щоб не було великих прогалин основної тканини. І ось так поступово роботу також я виконувала. Цей проєкт зайняв у мене багато часу, тому що не було натхнення його завершувати. Я його декілька разів відкладала, робила новорічні іграшки, також великодні прикраси і знову поверталась до нього. Попередній раз, коли мені дуже кортіло відшивати цю роботу, в нас почали регулярно на довготривалий термін вимикати світло. А щоб працювати з цією роботою, світло потрібно постійно і досить таки якісне. Тому що, як ви вже помітили, на прозорій канві перфорацію видно дуже і дуже погано, якщо основна тканина світлого кольору. Тому періодично мені потрібно було роботу нахиляти, щоб бачити самі дірочки канви. Ось такі, наприклад, як зараз ви можете побачити у лівому верхньому куточку екрану.
Коли вона дає відблиск, працювати з нею набагато приємніше і швидше. Ось я вже закінчила відшивати рогоз, і залишилась велика частина роботи, саме відшивати бекстіч на лататті. Вирішила я почати з найлегших елементів, це саме символічні позначення нашого краю листочку і водички. Тут дуже прості шви, прямі і досить таки великої протяжності. Тому проблем з їх відшивом в мене, звісно ж, не виникло. Це найпростіше, що може бути у бекстіч. Також ось такі заокруглення, це не важко. Набагато важче робити основний бекстіч, тому що позначення клітинок, як на електронних схемах PDF чи у Saga, в мене не було. І ось тут вже почались роздуми і лабіринти. Як саме можна порахувати потрібне місце, щоб повернути голочку? Звісно ж, рахувала і закреслювала вже на своїй паперовій схемі непотрібні мені клітинки і вирішила, що буду вираховувати клітинки поступово. Тобто брала одну якусь основу клітинки і рахувала уверх і вбік, скільки потрібно мені відступити довжини та ширини. Так поступово, щоб не заплутатись і обов'язково не загубити місце, де я свою роботу закінчила, щоб почати її іншим разом після відпочинку, я просувалась вперед. Звісно, бували ж моменти, коли мені потрібно було роботу свою перевіряти декілька разів, але це було того варто.
Цей бекстіч не був би складним, якби не паперова схема. Я не можу порадити вам використовувати такі схеми, як з Pinterest, так і з Facebook, де ви не зможете чітко побачити клітинки, а тим більше відтінки ниточок, займаючись самопідбором відтінків. Але якщо робота припала вам до душі і ви не можете віднайти її в інтернеті, в електронному вигляді чи більш гарної якості, будьте готові до того, що потрібно буде приділити їй досить таки багато часу. Та по своєму власному досвіду можу вас запевнити, якщо робота дійсно вам подобається і ви вирішили, що саме ця робота буде вами втілена, вас не зупинить нічого. Скільки б часу не минуло, скільки б не було витрачено сили, ви все одно зробите її якнайкраще. Вже можна помітити, що ліва частина роботи, ліва квіточка латаття вже набирає своїх рис. Вже помітно пелюстки, листочок. Кожного разу, завершуючи стібок чи змінюючи нитку, я не переставала нею милуватись. Звісно ж, є різниця – використовувати бекстіч чи ні. Я не очікувала, що результат буде настільки гарним. Вже хотілося якнайшвидше завершити роботу, попрати футболку та вдягти її. До речі, хочу попередити, що ниточки різних виробників мають різну товщину.
І ви можете зіткнутися з тим, що чорна нитка бекстічу одного виробника та іншого буде зовсім різна. Деяку потрібно брати у два складання, і все ж таки вона буде залишатись тоненькою, а іншу навіть в одне складання можна прийняти за подвійну. Тому звертайте на це увагу. І, звісно ж, перевіряйте, чи не полиняє ниточка перед тим, як її використовувати. Дуже шкода, коли після завершення процесу вкладання в нього свого серця та душі виявляється, що ниточки мають ось таку неприємність, як зміна кольору. Ну що ж, залишилось зовсім небагато, і робота буде вже завершена. Ось такий результат я отримала. Тепер беру коричневу ниточку, нам потрібно у верхній частині зробити трошки художніх стібочків на лататі ось такі китички. Їх я робила у довільному вигляді. Звісно ж, намагалась слідкувати за схемою. Це вдавалося не завжди, але сумувати з цього приводу я не стала. Ну ось, все вже завершено. Я дуже задоволена результатом. Він був довгоочікуваний, не дивлячись на те, що дався мені цей проект не дуже легко, тому що я відразу почала робити на трикотажі, хоча б можна було спробувати на інших своїх роботах, на іншому одязі, наприклад, джинс дуже легко з цим справляється. Але ні, мені хотілося саме на літній футболці відтворити таку красу. Що ж, п'яльця ми тепер залишаємо у спокої до наступного разу. І зараз будемо робити найцікавіше. Спочатку звільнимо нашу футболку від додаткових елементів і будемо звільняти її від тих шматочків водорозчинної канви, які нам не потрібні. Я не бачу ніякого сенсу в тому, щоб повністю весь оцей величезний шматок канви розчиняти у воді. Навіщо? Адже його можна ще використати на наступні цікаві проекти. І, до речі, така водорозчинна канва не є дешевим задоволенням. Знайти її якісну вкрай непросто. Спочатку я видаляю всі непотрібні ниточки, що закріплювали канву на тканині, а потім ось так обережно ножицями буду вирізати непотрібну мені перфорацію. Намагаюсь робити це не поспішаючи і обережно, щоб не пошкодити ані ниточки, ані саму футболку. І по колу ось так буду проходити там, де можу це зробити. Ну, ось такий шматочок в мене залишився. Чому саме такий великий, я розповідала у своєму попередньому відео, можете його переглянути. Це саме вишивка моєї роботи. Думаю, вона вам буде цікава. Ось що в мене залишилось. Такий шматочок, його потрібно буде видаляти. І цим ми зараз з вами займемось. Ось таку ємність з ледь теплою водою будемо використовувати. І щоб не мочити задню частину роботи, саме спинку футболки, вона ж нам не потрібна, то чому нам її не відігнути, я просто надягаю на ємність футболку і просочую її у водичку. Зараз більш зручно розташую і нехай намокає. Для більшого ефекту можна додати ще води зверху і чекати довго немає потреби. Невдовзі вже наша водорозчинна канва повністю розчиниться.
Залишилось тільки трошечки почекати. Можна навіть зверху налити трохи води, щоб повністю занурити нашу вишивку. Можна вже побачити, що канви вже немає, залишилось тільки декілька частинок, що не встигли розчинитись. Але поступово і їх вже не буде. Далі я просто пратиму роботу вручну і попрасую, щоб показати вам вже фінальний варіант своєї футболки. Тож дуже зручно використовувати водорозчинну канву для прикрашання одягу та аксесуарів. Трохи терпіння, і вже моя красуня готова і буде мене радувати. Я ж дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Всього вам найкращого, бережіть себе. На все добре!